Просто як жорстко.
Та бля, думав, Сайга порішає, а не порішала.
Я ж кажу, це бронза плюс МП5, це не контриться.
Та я думав, тільки одного чела чув, цей взагалі не рухався. Той в кімнаті в дальній, то я знав про нього. Ну що, вперше в своїй історії Duo Ranked, ніфіга собі. Ми сейвово чи падаємо в м'ясо?
Там м'ясо. Ну, по дефолту сюди можна впасти.
Давай.
Сейвове м'ясо.
Мгм.
Треба було флешку закинути, у мене була ще.
Так, бля, не вийшло трохи.
Ну так. Спішим.
Я думав, він зразу сидить, контролить, типу, в дверях, поняв? Я думав, вийду, дам з помпи одну. Бах! В кабіну. А оказалось, що там ще двері одні в параші.
Ну це ти переоцінюєш <laughs> бронза.
Бля, взагалі типи не випали, алло. Чи випали трохи? Ну, щось ще.
Щось не бачу.
Ну, ні, летять, летять. Бачу, на фішинг тянуть точно.
Летять з нами, да. Вже побачив. Скільки? 6?
2, 4, 6 типів. Ну, всі на ту сторону.
Вони взагалі віддають нам цю сторону. Окей.
Блядь, ну як це так?
Один ангар ближній впав у нас. Отут. Глянь, з М24 вже вбиває.
У мене калаш тільки. Де Мерко?
У мене коряк. І 8х.
Там 11 і 7 файтяться.
Серйозно?
Я відійшов, почекай. Покажу.
Та все норм, я поки лутаюсь.
Ну, ДМРки немає. Не було там нічого? Тобі четвірку взяти? У мене вісімка є тобі.
Ні, в мене є вісімка, в мене є. Я думаю, вже на дах залізти.
Бачу, чел тебе чекає на паркані, отут жовта точно.
Бачу, бачу.
Я не знаю, чи мені дадуть перебігти до тебе. Він мене нас чекав. По-моєму, заспотав.
Він в хату заліз.
Поняв.
На тобі.
Я проходжу.
Да, проходь, поки ніхто не дивиться. Заправка наче нема. А не знаю, він кудись на. А, вони на дах, на дах. На дах заліз.
У мене немає ДМРки. Ну, СРки, точніше, щоб нок дати.
СКС була, наче в цій хаті піді мною.
Він з чого стріляє? З снайпи чи що?
Да, у нього М24.
А, бля, ну опасно. Ну, головне нок не зловити, бо будуть пушити. Він один чи двоє?
Бачив тільки одного. Треба подивитись.
Бля, ну я хотів би їх закрутити, піти поліво, якщо ти подивишся.
А. На помаранчевій вже сидить там за цими.
Поняв, за хатою? Я поїхав крутити, живи.
Да, на помаранчевій прям перебігає на хату. Їх двоє, їх двоє.
Поняв. Поняв, поняв.
Один на даху, один за хатою.
Бачу чела.
На даху чел. За дахом?
Нижнього в'їбав. Той за машиною десь був. Біля паркана, там і стрибає, біля синього даху.
Він за.
Бачу, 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 не спіши. В'їбав його.
Найс.
Це велобатальйон, бля. Дивись, бо там, по-моєму, на фішинг падали, типи.
Вісімка є.
Вісімка треба тобі?
І коряк. Ні, в мене є.
Я б 24 взяв би.
Окей. Мені б дульники треба. Щось тут нічого немає.
Є дуло на ДМР.
Ні, мені. Ну давай на ДМР. Мені на все треба. Візьми.
На.
Ще ангар я не лутав і заправку.
Я думаю, що нам треба поїхати. Чи ти хочеш долутатися? Зараз ті.
Куди поїхати?
Ну, в зону.
А. Та встигнемо? Нам тут по шляху.
Я просто думаю, що підсоси можуть прийти. І дуло треба на аух.
Шістка треба?
Ні, в мене є.
Окей.
Ладно, сімок в мене 15, я думаю, вистачить.
Та скільки ж в мене хаєшок? Тобі треба? Бо в мене 4 хаєшки.
Ні, в мене одна. Ну, одну можу взяти ще.
Ну, можу. Поїхали вже тоді. Немає. А, ну можна ще палатку залутати оці. На дульник перевірити.
Давай, давай. Я знайшов дуло.
Немає.
Одне.
У мене я теж вже знайшов собі. О, 24 візьму.
Бля, ну треба десь відійти, бо я хочу попісяти сходити.
Ну лягай тут.
Та ні, поїдемо в зону.
Ага.
Погнали. Тачку не хочеш ще одну взяти?
Та не дуже, ні.
Поняв.
В центр кудись.
Десь поближче. Я 10 баксів скаманувся, 0 золота впало. Йой-йой. Я навіть не скаманувся, щоб крафтер пас купити.
Сидимо.
А ти зразу десятку, типу, відкрив? Поняв. Типу, акцію хотів заюзати.
А я купони копив, я кажу, мені МК випала на восьмий.
Крафтер пас повна шляпа, як на мене.
Ну за ті гроші, да. Якби він коштував 200, то ще трохи має сенс.
А це скільки? Місяць? І що, там навіть на зброю не нафармиш, походу. Місяць 12 баксів. Навіть, типу, ладно, нафармиш ти на одну зброю, умовно. І що з тої зброї, яка мені не подобається? Я її розберу на три схеми.
Тоді не треба купляти зараз, якщо немає зброї, яка подобається. Скіпаєш просто.
То я б не те, що скіпаю, я це купони купляю, відкриваю постійно, типу. Щоб лежало, теж впадло.
А де всі?
Та 28 живих, типу, ну. Це галяки.
Перша зона, до речі.
Ну.
В складах щось побільше людей жило. О, десь стрілялось, але далеко.
Так, я в туалет схожу зараз.
Тут дві хаєшки.
Швиденько.
Ага.
Так, чатик, зараз повернуся.
Ну, дід і вибрав точку.
24 на 7. Що?
До нас вже заїхали, якщо що.
Не нокайся.
Ти ближнього вбив?
Да, ближнього того, що з панцирем був. Не нокайся, не нокайся.
А, він ще помаранчево за цим, за камнем.
Похилься, похилься, похилься.
Він підбігає. За будкою вже.
Похилься, похилься.
Ліворуч. Я похилився, я похилився.
Я тебе. Просто посиди, я зараз уб'ю його. Хорош.
Ти от тільки пішов, вони під'їхали. <laughs> Це удача.
Поняв. Я відкриваю двері, тут тип з панцирем стоїть, блядь. <laughs> Ти би бачив мене на екрані, блядь, комедія. <laughs> Тип стоїть з волиною, блядь. <laughs> Ой, не можу. Думаю, що робиться? Поїхали то чи що? А що так людей мало живих?
Да.
Можем панциря загрузити, до речі. Зараз я під'їду, жди. Тільки акуратно, щоб я не наїхав. Поїхали.
Поклав. Ще 4 смака поклав. Доїхати взагалі в цій зоні.
Ну, зараз прок буде, подивимося.
Угу.
Піздець прок.
І все, і навіть не дивиться за нами. Що, десь тут на горі будемо? Чи й далі пройдемо?
Вони в зоні ті, типи, можемо над ними стати і не пустити їх.
Вони полу в зоні. У них є там краєшок забору в зоні.
Ну, вони будуть.
Паркану.
Зараз нас.
Йоп твою мать, блядь!
У. Оце було боляче. Позаду десь з кемпа. Чи ні? Кемп, кемп, кемп.
Як ми вижили, я не знаю.
Да, з кемпа.
Та хай сидять там, кемп не вийде.
Тут прям під нами десь.
Тихо, тихо, да. Це з кемпа він стріляє.
Мінік.
Вони зараз будуть підніматися. Не палися, не палися.
Добре, добре, я на камінь. Вони вже піднялись, побачили мене на 340. Ось тут. 340 за тачкою. Нокнув його. Другий десь там був. Лівіше, він не ресає, лівіше. Дав йому тичку на помаранчеву. Йому дуже погано. Хорош. Та де цей? А оце.
Двоє, двоє там.
Щочка. Тут все, що можна.
Я б буста взяв би лишнього якогось.
Та бери, тут все є. Ох, хтось ще стріляється.
Привіт, Сімпл.
Бачу, ось, на помаранчевій біжить.
Зараз вони витискаються, почекай, хай вийдуть.
За камнем.
Біжить далі. Бля. Ну, вбили його.
Та його вбили з помаранчевої.
Челу дав тичку, мітка.
Двоє.
Нокнув. І ще одному дав за трактором прямо.
Що у нас є тачка?
Піздець. Я буду крутити вправо. Тобі видно піксель там? Тобі там видно їх?
Я їх бачу, але куля не летить чомусь.
Нокнув.
Давай, я тачку беру і пробую.
Один втік. Бля, він спускається.
Куди він втік?
Спускається в ЛГ. Доїв, доїв його. Не заїжджай, не заїжджай, не треба. В нього не буде зони.
А де він був?
На жовтій спустився на болото.
Угу.
На помаранчевій. За дерево перебіг.
Біжить.
За дерево перебіг. Дасть інфу. Ну да.
Їбать, це, ну це так.
Ти подивлюся, він впав за дерево.
Це тупо ці якісь кріпозаври. Ну в кімпі зліва, як то файтяться. Го, підсмокчимося, може, когось там ляпаса комусь дамо. Ну там наві якісь.
Це в мене звук забагався, щось позаду стріляло.
Да, це багається в останніх фазах.
Угу.
Не бачу, типа.
Бачу тільки точку. Бачу його на другому поверсі. Цікаво, спотнув? Ні, не спотнув. А ні, спотнув. Чи ні? Спотнув, спотнув. Я йому дав тичку.
А в нього лінкс, блядь, в нього лінкс.
А. Ну, тичку він отримав.
Угу. Secret room є, нема? Ну, походу, зона в нас має бути по всім правилам. Ага, не в нас.
Ну. Як сказати?
Ну, якби йому тачку підруїнити.
Так вона заруїнена, наче. Ой, мене тут видно.
Там файтяться десь.
Він, походу, сольник там.
Можемо почекати зону.
Ну, чекаємо, йому на нас треба буде бігти.
А ти казав, що під парканом десь тачка була.
Тачка ось тут стоїть.
Ну, а їх двоє там, по-моєму.
Ой, по мені шмаляє. <clears throat>
Ну, я його не. Блядь, що за камінь вонючий? Ну що це таке?
Глянь, глянь. У нього вже 5 шотів немає, чи 6.
Ні, ну. Оцьому більше не давайте лінзу руки.
О.
<laughs>
Перебіг за маркет, перебіг. На жовту перебіг за маркет.
Рело. Угу. Вони що, до тачки йдуть? У них же розбита тачка.
Баги сіли.
А, так стоп. Ти одного там бачив чи двох?
А, сіли в купех.
Ага. Пех.
Не купех, а дося отут. Поїхав десь під нас.
Двоє сіли?
Один, один.
А, ну так ще один сольник десь.
Го поправо зіграємо. Я боюсь на миш наступити.
Мені здається, можна ближче підійти.
Да хз.
Ну він там дропи піде лутати, скоріш за все.
Ну, якщо П-90 налутає, то буде габела. Ну, го я на камінь пройду, подивишся.
Давай.
Ну, боюсь, що він справа на мене не вийшов. Ну, дропи переді мною. На будку міг заїхати, в принципі. А, бачу, бачу, камінь, мітка жовта.
Угу.
За камнем.
Але це один.
І ще один знизу, мітка.
І бачу, побачив. Отут. Помаранчевий. Той сольник. Він ліг.
Даю хаєшку. Бля, я правого пікнув би. А як не голова?
А де ти його?
На камені, чел. Вбив правого. Ближній остався. Він під смоком буде грати.
Він крутить вліво.
Не грає без бум.
GG.
Ну, непогано, але щось людей маловато на дуо.
Да. Можемо піти в паблік краще. Там якийсь більше екшен.
Ну, для екшена, да, але тут нагороди, оці всілякі ящики.
Та які там нагороди? Мгм. Чисто це.